На підтримку 17 військових частин додаткове фінансування. За такі зміни до бюджету одноголосно проголосували депутати на позачерговій 48-й сесії Хмельницької міської ради.
66,5 мільйона гривень ми розподіляємо у вигляді субвенцій ці кошти між військовими частинами для оперативності їх використання з метою <clears throat> зміцнення обороноздатності нашої держави. Ну і друга причина – це те, що ми отримали додаткові трансферти з державного бюджету на галузь освіта.
Також рішенням сесії на баланс Сил оборони передали майно, яке було придбане за кошти з бюджету громади.
Це квадрокоптери DJI Mavic 3T, DJI Mavic 3E, Matrice 30, Matrix 300 RT, FPV-дрони 7-10-дюймові, а також засоби РЕБу, РЕРу і авіаційний комплекс «Шуліка». Загальна вартість сьогоднішньої передачі майже 30 мільйонів гривень.
Скликання позачергової сесії було пов'язане із розглядом судового рішення щодо відновлення договору оренди земельної ділянки на вулиці Лісогринівецькій, 18, де планувалося зведення багатоповерхівки.
Жодних правових підстав для того немає. Рішення суду, відповідно, ми одностайно відмовили в продовженні, в поновленні договору оренди. Наразі ця земельна ділянка буде вільна. Частину розглядаємо можливість під скверик невеличкий виділити, а частину або під дитячий майданчик, або під наземний паркінг.
Депутати підтримали рішення про призначення персональних стипендій для митців та викладачів мистецьких шкіл.
14 викладачів дітей, які стали стипендіатами Хмельницької міської ради, відповідно до розпорядження Хмельницького міського голови, стають стипендіатами, і 6 митців у різних номінаціях. Стипендія складає 75% від мінімальної заробітної плати і виплачується протягом року.
Щомісяця.
Щомісяця.
На базі ДЮСШ номер 3 відтепер діятиме баскетбольна секція. За проголосували 30 депутатів. В депутатському корпусі міської ради нове обличчя. Нині посвідчення вручили Лілії Маршал. Богдан Лукашук, який наразі представляє Хмельниччину у Верховній Раді, був депутатом міської ради 4 роки.
У період війни міська рада працювала як єдиний механізм. Всі фракції, політичні сили відкинули за борт якісь політичні заяви. Я вибачаюся, Лілія Василівна, але хочу вам побажати, щоб ваші повноваження тривали якомога менше, оскільки це означатиме наступні вибори, а це буде означати, що завершились бойові дії.
Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.